Зараз на фабриці виготовляють ось такі макаронні вироби із твердих сортів пшениці. Основний інгредієнт є ось така крупка. Бачите, вона, на відміну від вітчизняної муки вищого ґатунку, жовтого кольору. Ця крупка – продукт імпортований, в Україні такої не випускають, і тому цей інгредієнт дуже дорогий. За бажанням виробника інколи до неї додають і білу нашу вітчизняну муку, наше борошно. Але справа в тому, що в Італії, батьківщині макаронів, це суворо законом заборонено. Там виготовляють макарони лише з отакої крупки, із вищих сортів пшениці. Зараз ми знаходимося в лабораторії, і пані Валентина нам покаже і розкаже, які основні аналізи проводять для того, щоб визначити якість вхідної сировини. Прошу.
Ну, самое главное для нас анализ – это анализ на влажность. У нас есть такой прибор, мы отвешиваем ровно 6 грамм и измеряем влажность. Через 15 минут анализ будет готов.
А ще які аналізи?
Мы делаем белизну, анализ на белизну для нашего борошна, да.
Для борошна нашого, для м'яких сортів, так.
Делаем клейковину, как крупки импортной, так и нашей муки.
Ви така струнка, ви самі макарони їсте?
Да, очень, да. Вот.
І кажу, що від них гладшають.
Нет, нет, нужно просто еще дополнительно заниматься спортом.
Зрозуміло. А ми пішли до цеху для того, щоб побачити, як же відбувається сам процес. По системі труб борошно, крупка і борошно з м'яких сортів пшениці надходить до тістомісу. Тут воно змішується із водою, все ретельно перемішується і далі утворене тісто йде на прес вниз. Ось такими ножами відрізаються макаронні вироби, які витискуються під великим тиском з машини. А форма виробів залежить від матриці, а точніше від фільєрів, які вставлені, їх тут 128 штук. У кожній матриці є свої фільєри. І саме вони відповідають за те, що отримаємо ми спіральки, ракушки або ще якийсь виріб. А ось це матриця для так званих макаронів пір'я. Бачите, пір'я сюди виходить і відрізається ножем. Після кожного відпрацювали формат, миється уся матриця, миються фільєри, вони відмочуються, добре витираються і лише після цього знову вставляються на прес. Як працює прес, зараз подивимося. Я вже кілька разів був на макаронних фабриках і щоразу тут мені все цікавіше і цікавіше. Ось це віконце, наприклад, я б його назвав віконцем для шпигуна, тому що тут можна підгледіти, як же формуються макарони. В даному разі це спіральки, вони витискуються, замішане тісто потрапляє на матрицю, через фільєри витискуються спіральки і ножем, який обертається навколо своєї осі, відрізаються вироби. Далі вони падають вниз, потрапляють на відростіл і йдуть на попереднє підсушування.
Після пресування макаронні вироби вже сформовані, але вони ще м'які. Ось подивіться, беремо жменю, розім'яли, все. Нам треба ці макарони висушити не нам, а машині. Активно працює вібростіл на процесі попередньої сушки, опадають залишки борошна, які, можливо, залишилися після матриці. Потім макарони складаються у ячейки і по системі потрапляють до величезної сушильної камери. Це велика-велика шафа, і саме там відбувається головний процес у виробництві макаронів. Ми маємо справу із сучасним високотехнологічним устаткуванням. І за всю роботу великої автоматизованої лінії відповідає практично одна людина. Ось це шановний оператор. На екрані ми зараз бачимо силоса, куди потрапляє вже висушена продукція. Ми ці силоси зараз побачимо. Це подібна шафа, як і ось ця шафа для сушіння. Бачите, вона схожа на кількаповерховий будинок. Місцями всередині температура сягає плюс 90 градусів. Макарони висушуються, потім вони знову потрапляють на вібростіл. І ось вони, спіральки наші. А так само можуть тут формуватися і мушлі, і просто вермішель, і пір'я. Рецептура для всіх видів макаронних виробів однакова. Далі макарони потрапляють у ячейки, далі у камеру для охолодження і для стабілізації. Саме після цієї камери через певний час макарони йдуть на фасовку. Макаронні вироби накопичуються у приймальному бункері, далі потрапляють у дозатор і вже тут розподіляються по ячейках. Кожна ячейка приймає в даному разі 450 грамів макаронних виробів. Потім відкривається клапан і порція випадає далі. І вона потрапляє у пакет, який формується у цій же ж машині. Далі пакети по транспортеру йдуть на укладання в ящики, ящики встановлюються у палети і далі макарони йдуть на склад, а вже звідти до нас, до споживачів. Слава Богу, ми маємо вибір, які макарони їсти, чи з твердих сортів пшениці, чи із звичайних.
Програма «Знак якості» не співпрацює з